Міжнародний день студента в Україні традиційно відзначають сімнадцятого листопада. З цієї нагоди ми вирішили поцікавитися у житомирських студентів, скільки грошей на місяць їм доводиться витрачати та на що йдуть найбільші суми.
Багато. А я не витрачаюсь, у мене хлопець все витрачає. Я з ним живу. Тому, ну, його гроші я не рахую. Він мені скидає, я живу. У мене проїзний безлім, хоча б, але все одно там приїхати, щось попить, купить, то шістсот буде чисто в інституті потратити.
Це в тиждень?
Да.
Найбільше на дорогу. Е, На дорогу йде найбільше, я їжджу з Черніхова, е, кожен день по сто тридцять гривень туди-назад. А так я живу з батьками, мені е, за їжу платити не треба, за комуналку і за все інше ні. Так що десь приблизно дві з половиною тисячі. І е, якісь кишенькові гроші, десь, де, ну, можливо, то дві тисячі може.
То загалом скільки буде?
Загалом, ну, чотири п'ятсот десь є.
Отримую стипендію. І можна сказати, що я витрачаю максимум всю стипендію на проїзд, на якийсь там перекус між парами. Ну і, в принципі, вистачає і на стипендії. У мене підвищена стипендія три тисячі гривень. Витрачаю ще, ну, але це, в принципі, три тисячі це йде чисто на проїзд та на перекус між парами.
Тиждень плюс-мінус гривень сімсот. Якщо так, чисто поїсти, десь там пройтися, попити кави на перерві. От.
А на що найбільше витрачаєте?
Ем, напевно, на каву.
Тисяч десять.
А на що найбільше витрачаєте?
На проїзд. І на їжу. І на каву на парах теж треба.
Що найбільше витрачав, це, напевно, тисяч сім. Це з тим, що себе балував постійно. А так, в принципі, ну, спокійно можна прожити в тисячу на три, на чотири. Більша частина коштів йде на те, щоб прогодувати себе.
Я витрачаю десь до двадцяти тисяч. Це, ну, уходить більше на їду і на навчання також.
А у вас стипендія є?
Немає. Я на роботі працюю.
Не знаю, ну, мабуть, десь в районі п'ятнадцяти тисяч, десь, ну, мабуть, найбільше це на їжу. Ну, от я так думаю. Проїзд це от, от, стабільно цей за двісті гривень проїзний, то воно не так сильно витрачається. Ну, типу, ще витрачається те, що додому їздиш, то так. А так то найбільше, мабуть, їжа. Ну, продукти купляти, і щоб приготувати. Іноді заклади, ну, це рідко.
Ну, я стипендію не отримую, живу на власні кошти. Так, десь місяць, да? Десь, ну, тисячу-дві, можливо, так.
А на що найбільше витрачаєте?
На дівчину.
На власні розходи більше йде. Там каву попити, сходити десь з кимось теж на каву, погулять.
Місяць це скільки десь?
На все я трачу п'ять-шість тисяч. Ну, буває, що інколи місяці, що аля день народження, то до десятки щось виходить.
Місяць десь тисяч п'ять точно. Можливо, більше, те, що не рахувала. Я живу в гуртожитку, типу, у мене гуртожиток безплатний. Е, проїзд тридцять гривень в день. Можливо, навіть більше, якщо потрібно ще кудись поїхати. Плюс-мінус десь шістдесят точно на день.
Ну, десь тисячі дві, можливо, десь так.
А на що найбільше витрачаєте?
Ну, взагалом, якщо ось брати е, учнівський процес, то ну, на їжу, напевно. Щось таке. Ну, на розваги різні. Тобто піти кудись погуляти, щось таке також є.